Ми продовжуємо наш проєкт «Махала дізнається». У зв'язку з Каховською трагедією до редакції надійшло дуже багато питань щодо якості води, профілактики захворювань і головне питання, чи загрожує нам холера. Ці питання ми адресували директору Болградського районного відокремленого підрозділу Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб Фіногеновій Світлані Миколаївні.
Доброго дня. У зв'язку з ситуацією, яка сталася на Україні, а саме на южній її частині, зрозуміло, що наших людей буде дуже хвилювати питання, як не захворіти, чи буде нас касатися то, що загрожує від того, що була зруйнована Каховська ГЕС. Можу точно сказати, що на сьогоднішній день ми не маємо жодного зв'язку, водного зв'язку з річками, з морем, які можуть бути забруднені. Всі джерела нашого водопостачання, купання, відпочинку, рибної ловлі не мають ніяких зв'язків з зонами, які можуть бути забруднені та які вже забруднені. У зв'язку з тим, що місто Болград є містом, де джерелом питного водопостачання є озеро Ялпуг, відкритий істочник водопостачання. Тому у зв'язку з тим, навіть це не зараз, ми не кажемо, що сталося зараз, але це постійний моніторинг, щоденний моніторинг питної води водопроводів міста Болград. Тому що відкрите джерело водопостачання – це завжди загроза. На сьогоднішній день можу компетентно сказати, що жодних відхилень від нормативів з мікробіологічної та бактеріологічних показників на озері та у водопроводі міста Болград не було зафіксовано зовсім.
Цього року дуже багато води було запущено у озеро. Показники сольового составу нашої питної води стали цей місяць нам більш покращими. Такого ми вже не пам'ятаємо на протязі 5-6 років, такого не було.
Чи всі джерела води відповідають нормам?
Зараз Болградський район має 53 комунальних підприємства, які мають водопроводи. Це наш колишній Болградський район має тільки два. Це місто Болград та селище Кубей. Но Арцизька та Тарутинська громада має дуже велику кількість сільських водогінів. Всі водопроводи з бактеріологічними відхилень від показників по мікробіологічним, по бактеріологічним показникам не було. З першого числа почалось дослідження всіх гастроентероколітів на холеру. Ми не маємо збільшення інфекційної захворюваності в жодному місті, в жодному населеному пункті. І
Вода, яка з бюветів, її можна вживати не кип'яченою чи обов'язково кип'ятити?
у нас вода, яка йде з нашого водопроводу, її можна вживати не кипяченою.
Навіть з водопроводу.
Навіть з водопроводу. Ми кожного дня вона обеззаражується хлором. Усі холерний вібріон, він настільки нестійкий, що він дуже швидко від малейшої концентрації хлорних речовин він гибне. В місті Болград рівень хлору підвищений, він вистачає. Вода у нас йде кожного дня, зранку йде пересів. Можу точно сказати, що вода, яка була посіяна вчора, вона хороша. Фільтри, які розташовані на бюветах, які проходять дуже велику очистку, вони зовсім... Но вода з бювету йде добре. А тара, в яку набирають наші люди цю воду, от тут треба спитати, хто, во що, як, де була ця бутилка, де що наливали, що до цього було, чи мили її, чи вона там стояла. І тому частіше ми думаємо на те, щоб то була плоха вода, а насамперед то була плоха посуда.
А що ви можете порадити мешканцям сільської місцевості, які вживають воду з колодязя?
Ну, що можу казати? У нас колодязів, які відповідають вимогам хоч як, залишилося в районі дуже мало. Тому нам треба не тільки набирати цю воду, а обов'язково її кипятити.
І щодо профілактики, ви можете дати якісь поради людям?
Ну, на сьогоднішній день це може касатися не тільки холери, не тільки гострокишкових захворювань, не тільки тої ситуації. Кожного літа стає тепло. Ми йдемо десь купатися, ми цю воду, хочемо, не хочемо, ми її глотаємо. Не така страшна холера, як страшно то, що людина не буде звертатися, бо все можна лікувати.
Тобто в нашому озері купатись можна?
Зараз я би не радила. Чому? Вода то все ж брудна. Ніхто не може казати, що вона не може бути безпечна. Це відкрите озеро. Є, да, зараз немає холери. Зараз немає холерного вібріону, холероподобних вібріонів немає. У нас в озері зараз немає. Но є віруси, є условно-патогенна мікрофлора, є решта. І захворіти можна, дуже важко захворіти на гастроентероколіт і дуже легко захворіти на дизентерію.
Дякуємо вам за відповіді.
Дякую.
Нагадаємо, сьогодні ми спілкувалися з директором Болградського районного відокремленого підрозділу Одеський обласний центр контролю і профілактика хвороб Світланою Миколаївною Фіногеновою, яка дала нам змістовну відповідь в рамках проєкту «Махала дізнається».